Продовжуємо улюблену рубрику прогулянки автосалонами Словаччини і роздивимося новий Nissan X-Trail на двигуні один цілих п'ять десятих літрів, на повному приводі, в найтоповішому виконанні Tekna з технологією e-Power, коли машина рухається на електриці, а бензиновий двигун потрібен тільки для заряджання батареї. Саме ця машина коштує сорок вісім тисяч євро, але обіцяють, що базу можна взяти за тридцять три тисячі на передньому приводі і на м'якому гібриді.
Цікаво, що тут е, дуже багато елементів зроблені з абсолютно різного матеріалу. Тут маємо фактуру таку, як наче під дерево. Тут ми маємо шліфов... Тут маємо глянець. Далі у нас пластик. І... А, і ось ще фактура під дерево, але інша. Ну і екошкіра. Екошкіра виглядає непогано, перфорація, явно є підігрів і вентиляція сидінь. Але трохи дивно, що все це з різного матеріалу, і це, як на мене, ну і трошки відбива-, вибивається з загальної картини. Або вже зробіть з такого матеріалу, або зробіть уже з глянцю. А тут як ніби така вставка, і вона трошки дивно виглядає, не дуже подобається. Добре, що є фізичні кнопки. Керування камерою, переключати звук можна, гучність міняти шайбою, це прикольно. І великий мультикермо велике, з теж багатьма кнопками, з крутілками, з усім. Е, прикольно. Знов таки дизайн сильно на любителя. Тут маємо безпровідну зарядку, виходи ю ес бі, підлокітник. Навіть з такою цікавою нішою, мабуть, під монетки. Тут місця, звичайно, набагато більше, ніж в Qashqai. Тут уже головою не упираєшся і в сидіння впереднє також колінами не упираєшся. І приємний колір сидінь, шкіри і карт салону також подобається. Але все одно якийсь дуже дивний дизайн. Знов ці монітори. Рамки також не маленькі, прям видно по ним. І, ну, багато фактури різної. Мабуть, для різноманітності, а може і ні. Напишіть, що ви думаєте.